Лише повір, те, що він прийде, так що будеш ти добрим до людей.
У переддень свята Миколая до прилуцької малечі завітав справжній чудотворець.
Ой, які ви молодці! І пісеньку гарно встигли вивчити. А вам, дітки, сподобалась наша казочка? От і добре. А зараз настав час смачненьких подарунків.
Та перш ніж отримати дарунки від Миколая, дітки мали уважно переглянути повчальну виставу. Її для малечі підготував творчий колектив міського будинку культури.
Але так і сяк, бо коштує на дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 наш буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля.
Тут лишень самих акторів було задіяно більше сотні, бо ж у святковій виставі беруть участь чи не всі творчі колективи міського будинку культури.
Так, це я, Килина, донька і єдина спадкоємиця господаря лісопильні.
Це того, якого нечисть лісова спопелила після пожежі.
Так, мій таточко трагічно загинув в тій пожежі. Втім, тут ні до чого ваші ці дикі забобони. Після того, як татуся не стало, ми разом з мамою зібрали речі і поїхали. Втім, зовсім скоро її не стало. Та нарешті я повернулася. Повернулася для того, аби село, де я народилася і виросла, процвітало. Я пропоную всім вам роботу. У вас буде стільки грошей, що вам ніколи не доведеться працювати. Сподіваюсь, що всі тут хочуть бути багатими та щасливими.
А що ж робити потрібно?
Робити потрібно зовсім небагато. Всього-навсього піти на темну гору.
Ні! Дякуємо! Зовсім дах знесло.
Така ж скажена, як і її батько.
За сценарієм вистави Килина є лихим персонажем, що прагне нищити природу задля власної вічної молодості і краси. І чхати вона хотіла на оточуючих та довкілля. Власне, все як і в реальному житті. Хтось бореться за добро і справедливість, а хтось прагне грошей, слави та вічної молодості. То що ж у результаті переможе?
Сьогодні я була в незвичній для себе ролі. Я була Килиною, і це такий негативний персонаж, дуже цікава жінка, яка завжди гониться за молодістю, яка хоче знищити ліс, але в кінці нашої вистави вона перетворилася на добру, гарну дівчину, яка все-таки також хоче зберегти ліс, яка хоче подарувати дітям свято.
Отож, після серйозного протистояння добро таки перемагає зло, а відтак на свято до малечі може потрапити і святий Миколай та щедро обдарувати дітлахів подарунками. Луїза на виставу приїхала з малої дівиці просто у свій день народження, тому у дівчинки сьогодні подвійне свято.
Ця казка була про те, що добро перемагає зло. Я сьогодні отримала гарне відчуття свята.
Мені ця вистава подарувала відчуття свята.
І подаруночок?
Да.
А що за подарунок Миколай подарував?
Миколай подарував новорічного пряника.
Сильно сподобалась вистава, і мені це подарувало відчуття свята.
А опісля вистави юні глядачі цілими класами робили святкові світлини на згадку на дуже яскравій новорічній локації та ділилися своїми враженнями від вистави.
Мені дуже сподобалася вистава. На ній розповідали про збереження лісу та про те, як Святий Миколай подарував всім нам подаруночки. І тепер я не голодний.
Цього дня усі без винятку отримали подарунки, хоча раніше вважалося, що імена тих, хто гідний або негідний подарунка, записувалося в золотій книзі, якою володів сам Святий Миколай. Напередодні свята діти пишуть до нього листи зі своїми побажаннями, які кладуть у поштову скриньку або лишають за вікном. Чемним діткам Миколай лишає під подушкою або у шкарпетці подарунок, а неслухняним – різку. Різка слугує своєрідним попередженням дитині, що час уже задуматись над своєю поведінкою і виправлятися. Тож уже цієї ночі справжній, а не театральний Миколай має все розставити на свої місця. А відтак малеча у переддень свята напрочуд чемна і слухняна поспішає домів та чекає не дочекається на подарунки під подушечкою.